І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Костя Мал на E B R Hotchkiss або Hotchkiss E B R. Карта застава. Ну що ж, до бою. До речі, нашому герою я вже надав титул маестро на ЄБРах. Чому? Тому що він показував бій на карті летовище на E B R сто п'ять і показував бій на Hotchkiss E B R на карті Провінція. Показав неймовірний майстер-клас. І перехлопушення, і нахлопушення, <laughs> і, і розвіддані. Так? Ми бачимо, що на Хочкісу грає дуже агресивно. Зайняв зразу ж центр, зайняв саму заставу, там Леопард, якщо що, прикриває. Ну, а ми будемо тут що? Будемо настрілювати, нахлопушувати своїх суперників. Вже нахлопушено чотириста сорок сім демеджу. За розвідданими нічого. Ну, тут по розвідданим ще те задоволення. У нас, до речі, тут проблемні проблеми починаються вже на дев'ятій та на нульовій лінії. Там артилерія кличе на допомогу, там її прикриває, вже бачимо, підтягуються ПТшки. Це помітив наш герой, помітив. Якось треба виходити з цієї складної ситуації. До речі, це грає ще й молоде покоління, так, молодих гравців. І, і, ну, так показує вже так, що показує майстер-клас, що молоді гравці, вони також вміють чудово грати і з чудовим настроєм. Головне, щоб з чудовим настроєм, правда? Так. У нас, до речі, не дуже все чудово по бою. чотири один вже рахунок не в нашу користь. ЄЛК Евен сто, Евен дев'ятсот один приїхав. Ну, Ну, так скажемо, епічний бій ми побачили. Побачили на ньому Колобанова, так? А так більше, ну, там ще надсилали, але, ну, то не, то не такі бої. От хочеться, правда, щось такого епічного на ньому побачити на, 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 цій, на цій новій ялинці. Але воно все якесь, знаєте, ну, не виходять епічні бої. Один, я ж кажу, побачили, а так вони не виходять епічні бої. Ну, чекаємо, може ще колись покажу. Так, далі, це я такі думки вслух. <laughs> Поїхали далі. Трішки ми там понахлопушували цих наглюк, які вже центр намагаються. Там, до речі, в цей момент по нульовій лінії е, ПТшки, ну, в принципі, вони тримають, вони не дають, щоб в тили нам заїхали. А нашому герою вже, ну, в нього план на бій, зараз проїхатися також, навести шороху, так скажемо, у е, тилах суперників. Стають вже на захоплення. шість чотири рахунок, чи зараз вже не критичний рахунок, і переваги по ХП команди, в принципі, немає величезної. А тепер вже є. <laughs> А тепер дуже швидко все змінюється. Була перевага, потім знівелювали, потім знову перевага. Ну, нашому герою треба тягнути тепер цей бій. А ну, покажи майстер-клас, я ж не, не даремно надав титул маестро.
Вже в повному оточенні наша база. Ну, в принципі, можна було проїхатися, позабирати зараз артилерію. Але треба збивати захоплення. І збити захоплення немає нікому, окрім артилерії. Так. сорок секунд до захоплення бази. Летимо на збиття захоплення. Звідси тут є навіть імбокущик, можна пересвітити буде. Або на глючу виїхати. Це ж все ж таки Е Б Р, хоч і сьомого рівня, але ж Е Б Р. Так, його також на цих рівнях дуже важко в нього влучити. двадцять секунд. тринадцять секунд до захоплення. Два танки стає на захоплення. Збиваємо? Збиваємо. Небагато, правда, не з того збив. <laughs> Треба з іншого збивати. Десь він там стоїть. Ось. Ялинка ця стоїть. До побачення. Е Б Р Hotchkiss бачили, до побачення. О, тут було небезпечно. Дуель на дуель. А я казав, хто буде тягнути бій? Звичайно ж, наші герої тягнуть бій. <laughs> І все захоплення збив. Третій раз вже. І на гуслю поставив. Чудово. Оце я розумію майстерність. Три вороги знищено. Дві тисячі настріляно. Їдемо тут за, на глюка також виглядав, але він потім знітився, почав відступати. <laughs> Він розуміє, що він також буде зараз закружляний. Вогонь. Чотири вороги знищено. Це щось неймовірне. Так, тигр. Тигр там, ну, в принципі, за тигром повернемося. Поїхали тепер за артилерію. Все вірно зроблено в цьому бою. Вірний план на бій. <laughs> План на бій тут вигадувався прямо посеред бою, до речі. І зараз вигадується посеред бою, тому що думав спочатку на артилерію поїхати, а потім, ну вже так, знаєте, на адреналіні їде. Думаю, зараз якщо зустріну тигра, то тигра також закружляю. <laughs> Всі дуельні дуелі в цьому бою були е- виграні нашим героєм. Напруження досягає свого апогею. Тут, що може бути небезпечно? Артилерія, якщо вони двоє об'єдналися, так, одна, одна з однієї сторони, цей не влучив. Але це дуже небезпечна артилерія, тому що вона дуже швидко перезаряджається, обережно. Імбочарівні колесика повинні врятовувати, в принципі. Чудово. Класно. Не таранити, не таранити, не таранити, це вірно. О, чудово. Артилерія наша допомогла. <laughs> Чотири вороги знищено. Боєць достойніший. Дві п'ятсот майже настріляно. Тягнемо бій. Поїхали ще другу заберемо артилерію. Ні, поїдемо тигра. А ось тигр сам приїхав. А тигр повний Х П. О-хо-хо-хо. Оце буде дуель на дуеліще. <laughs> Тут не влучив. Але фугасом, так, по-моєму, стрільнув, бо такий був. Диму було багато від пострілу.
Ну, у них інша артилерія, вона дуже повільна, то вона, ну, напевно, вона там в куточку так і стоїть. Так, треба трішки, трішки розслабитися, так, такий динамічний бій, проїдемося. Подумаємо, що далі робити. Тигр буде в наглючу їхати по центру. У тигра буде перевага тоді, коли він буде десь за, біля будівель близько їхати, так? Ну що? За артилерією, за артилерією. А, показують, що звідти артилерія. Можливо, і звідти летіла. Бо там же ж так біля бази був дуже... Е, ну, недалеко біля бази, і він повинен був. Ось вона. В куточку, але не в тому, де я думав. І знову ж фугасом. Вах, не влучив. Не пробиття! <laughs> Підкручують артилерію. Ну. Чи да? Тут що чудово в цьому ЄБРі, що в нього перезарядка швидка, правда? п'ять ворогів знищено, дві тисячі сімсот п'ятнадцять настріляно. Це на сьомому рівні, на ЛТшці. Я так коментував, що аж охрип. <laughs> Таке з коментаторами буває, до речі. Треба якогось лимонаду випити. Або квасу, так? До речі, наш герой е, з, Ві-, з Львівської області, отже, передаю привіт з Київської області, з Броварів. Також пишіть, не забувайте, звідки ви всі дивитеся чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Об'єднуємося всі. Всі українці об'єднуємося. Напруження досягає свого апогею. Тигра дуже багато ХП. До завершення бою шість хвилин, но в принципі з нашою швидкістю ми ще шість разів можемо об'їхати всю, <laughs> всю заставу. Не в місті, десь біля своєї бази, так? Чи що? Не в місті. Ой, не в місті, кажу, не на заставі самій. Чи на заставі? То вже підсвітив би його. Опа. Чудово! А, ні, він за будинком там не дуже чудово. Він зрозумів, так, де його буде перевага. Щоб не закружляв. Відсвітимось. А дивіться, як думає наш герой, так? Наше молоде покоління. <laughs> Це що? Е, зараз заїду на заставу. Він подумає, що я в інший бік поїхав, так? Ну, типу, така логіка. А я виїду знову ж з цієї позиції. І заднім ходом обережно.
Є. Не бачить. Ого. Може, під калібрами треба так стріляти. Там ще сарайчик десь стоїть. Фугасом розвалимо його. А, фуга, а ну! Ах, треба було перемикнутися швиденько. Не ба, він не бачить. А, тепер бачить. Це знову ховається. А ну, на постріл, на постріл. Ну, в нього альфіще, він з альфіще. Він фугасом стріляє знову. Він і тоді фугасом стріляв. Оце його помилка, він би зараз переміг. Якби бебехою стрільнув. Також не розумію, навіщо фугасами, якщо вони не пробивні, по-перше. А по-друге, ну там артилерію хіба що, якщо. А, а по-друге, це е, що ти розумієш, що в тебе альфіще вистачає, якщо ти бебехою влучиш, то ти його е, вихлопушиш, так? Це його помилка була. Він же знітився, знітився, він розуміє, п'ять ворогів ЄБРчик знищив. Єбрикосик, так? І знову, дивіться, майстерність. Маестро, я ж не просто надав йому титул маестро. Я вже майже впевнений, що він його зараз перехлопушить. <laughs> Чому майже впевнений? Ну, тому що я завжди впевнений в наших е, чудових підписників поважних, так? Йому немає навіть де сховати. Я не знаю, де б сховався. Хіба що по центру. Так вже на нічию, якщо тягнути. Та, він поїхав. Це також його помилка. Можливо, йому було б краще поїхати на базу, так, так і на базі там би через кущики також був би перестріляний. <laughs> три тисячі чотириста настріляно. Це неймовірно. Тягнемо бій. Ну, по, по суті, весь бій тягне е, наш герой. Тут ніхто не буде сперечатися. Епічність досягає свого апогею. Та? <laughs> Ти ж у нас артилерія є. А, я зрозумів, чому він переїхав. Він думає, сховаюсь від артилерії. Просто сховався, він не хоче битися. Він вже, він вже чекає, дві хвилини до завершення бою залишається. Ну, туди артилерія закидує. Вогонь! Вогонь, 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 вогонь. Дві хвилини рівно залишається до завершення бою. Краще б він за скелею заховався. <laughs> Ну, це я вже поради йому даю.
Переїжджає, бачите, не, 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 не достає. Не дістає артилерія, переїжджає в центр. Так. Хвилина тридцять до завершення бою. Ну, як варіант. А, я думав, на захоплення стане, ні. Так, я щось уже аж знітився. <laughs> Дуже складна ситуація. Перехитрувати тут його не вдасться, тільки треба перестрілювати. Ще два постріли. Зараз артилерія приїде. Артилерії, напевно, треба було б стріляти, а не їхати. Хвилина. Тримаємо кулаки за нашого героя. Неймовірний епічний епік зараз буде. Ну, я в передчутті, так? На останніх секундах наважитися. Увірватися або ось так. Так. Ну. Ну, і артилерія їде. Давай, братіш. Не просто ж так ти їхав через всю карту. І не влучив. <laughs> двадцять секунд. Той вже просто зашкірився. Вогонь! Є! Оце перемога, я розумію. Я просто неймовірне задоволення від цього бою отримав. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!